З дві тисячі шостого року Полтава приймає мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Упродовж кількох днів мешканці та гості міста мали змогу переглянути кращі зразки сучасної документалістики. Не обійшлося цього року на фестивалі і без демонстрації стрічки, присвяченої подіям на Майдані.
Наприкінці березня, коли відкрився фестиваль у Києві, фільмом відкриття був фільм «Євромайдан. Чорнова версія». Цього року, коли ми відкривали фестиваль в Полтаві, ми також показали цей фільм. На сьогодні <clears throat> програма цьогорічного фестивалю також містить у собі багато революційних стрічок, багато стрічок, короткометражок.
Серед учасників фестивалю документалісти з Росії, Литви, Польщі, Чехії. Ці кінопокази, за задумом організаторів, заплановані у більш ніж двохстах містах і містечках України.
Мандрують саме ті фільми, на які фестиваль зміг придбати авторські права. Я хочу наголосити на тому, що ті фільми, які демонструються в рамках фестивалю, захищені авторським правом, і їх не можна подивитися ні в мережі інтернет, ні в кінотеатрі, а тільки через мережу партнерських організацій.
У рамках цього фестивалю у Полтаві пройшла інформаційна кампанія «Безпека енергетики України». Такі правозахисні акції, говорять організатори, мають перш за все пізнавальну мету для молодого покоління. На них говорять переважно про важливість енергетичної безпеки та необхідність збереження екології.
Заміщення біотопливом і іншими нетрадиційними видами твердих і рідких палив, це теж повинно стояти у кожній селищній громаді, бо навколо є поля, де це лушпиння або солома залишається, ліси, де багато повалених дерев, які гниють просто. З них можна виробляти ту саму тирсу і гранули.
Під час всієї інформаційної кампанії задіяна виставка плакатів, на яких зображені ризики ядерної енергетики, шляхи енергозбереження та перспективи відновлюваних джерел енергії.